Отже, трохи розкажемо для всіх новачків про правила Твіча, платформа, на якій проходять наші прямі ефіри майже щодня. Ласкаво просимо. Тут кльово, тут музичка, тут чайок, тут шарупа. Буває, підпалюється його дупа, він від того пригорає. Буває, що з кайфом проходять каточки. Ну, ви все це можете бачити в повторі на Ютубі. Але якщо ви хочете бути частиною спільноти, частиною чату і впливати на формування цього контенту, бо, безумовно, всі глядачі, які в онлайні так чи інакше взаємодіють зі стрімером, вони також є контент-креаторами, то вам треба усвідомити, що на Твічі діють певні правила. Що саме? Треба вам показати і на чому заострити увагу. Саме просте та перше, треба ознайомитись з правилами від стрімера, які діють на цьому каналі. А саме, тут діють стандартні правила Твіча, основна мова каналу українська, використання інших мов дозволяється, головне поважати стрімера та інших учасників чату, підтримка війни в РФ в Україні, пермобан. Це прості базові поняття, які важливо усвідомити, але це не означає, що окрім того нема ніяких правил. Перше, правила Твіча гуглиться легко, будь ласка, кожен це зробіть і почитайте. А якщо ви вперше, якщо ви тут ще тільки осматрюєтесь, вам не все зрозуміло, або у вас виникають якісь питання, якщо ви потрапляєте під модерацію модерів каналу або модерів взагалі платформи Твіча, тобто отримуєте якісь тайм-аути, тобто відсторонення на певний проміжок часу невеличкий. Це може бути хвилина, 10 хвилин, година, доба, декілька днів. Але, як правило, після доби там вже, все з людиною зрозуміло, і вона отримує пермобан і відсторонюється від спілкування. Навіть якщо ви отримуєте пермобан по якійсь причині, треба спочатку охолонити, зрозуміти, що це не заважає дивитись трансляції, це просто забирає можливість спілкуватись з чатом в лайві, зі стрімером в лайві і, наголошую на тому, бути частиною створення контенту. Просто так ніхто ніколи тайм-аути, тим паче пермобани, не дає. Саме просте, що треба розуміти, що не можна Зневажливо відноситись будь-якого на твічі. Ну, тобто доброзичливе, вічливе ставлення, по-перше, один до одного, до спільноти, в чаті до стрімера, до модераторів. І тільки так і ніяк інакше. Друге, так звана мова ворожнечі, а також розпалення ворожнечі за національним признаком, за національними ознаками. Я думаю, що приблизно ви, ну, розумієте, про кого йде мова. Ну, тобто є умовно так звані ну, типу, заборонені ворди, P-ворди, N-ворди, вони стосуються, ну, P-word – це гомофобія, N-word – це расова дискримінація. Це, типу, ніде не прописано на твічі, але негласно воно, ну, є. Ці правила нікуди не діваються. Це правила платформи, які, ну, досить давні, і ну, з ними можна погоджуватись, не погоджуватись, але виконувати їх треба. Ну, точніше, вони можуть подобатись або не подобатись, але якщо ви їх не виконуєте, ну, умовно, а я звик всіх на P-word називати отак, і ніхто мені не заборонить. Ну, ні. Так не вийде, так тут не буде, на жаль, або на щастя. Бо, ну, по-різному можна це трактувати у різних ситуаціях, так, і по відношенню до різних людей. Факт у тому, що правила такі є, і їх треба виконувати. Це перше. Друге. Спойлери. Вчора от це була тема. Це, ну, в моєму розумінні є, ну, правилами, які описувати не треба, але, виявляється, треба. Це в моєму розумінні ну, правила, які ну, просто здоровий глузд. Здоровий глузд, і, типу, людина, яка потрапляє на трансляцію, вона вже має, ну, трохи усвідомлювати, що можна робити, а що не можна робити. Виявляється, ні, так ось спойлери в героях суворо заборонені, якщо ви дивитесь трансляції з двох боків, ну, тобто, умовно, я стрімер і мій опонент також в лайві стрімить, не можна писати будь-яку інформацію стосовно того, що ви там побачили, ваші якісь думки з того приводу, і неважливо, чи ну, здається вам це важливим або неважливим. Це пермобан, наголошую на тому. Ну і також не забувайте, будь ласка, ну, трохи включати голову при спілкуванні. Це спілкування, як в житті. Розумієте? І от, щоб воно було комфортним, треба створювати цей самий комфорт, взаємодію між спільнотою та не порушувати її. Якщо ви потрапляєте в якийсь тайм-аут, не треба в будь-якому випадку писати якісь гнівні коментарі стрімеру, розказувати, який він неправий на ваш погляд, а модераторам якісь гнівні месаї писати. Це так не працює. Все, що це викличе в плані реакції, це ну, Ще більше заглиблення і, як це правильно сказати? Ну, коротше, якщо у вас був, умовно, якийсь тривалий тайм-аут, то ви отримуєте пермабан, скоріш за все. З вами ніхто не буде спілкуватись в, ну, подібному тоні. Це недопустимо. А якщо питання хочете, ну, ви хочете вирішити, ви потрапили в якийсь бан, тайм-аут, неважливо, якийсь старий там пермабан, напишіть, є опція розбану на твічі. Напишіть повідомлення, де нормально людською мовою ви поясните, ну, типу, знайдете коннект з модераторами, і вам, якщо ви нормальний запит надасте, відповідь також дадуть нормально, де пояснять, що до чого, що ви порушили, наскільки це критично, чи можливо отримати розбан, і як взагалі бути далі. Якщо ви отримаєте незначний тайм-аут, взагалі не звертайте на то увагу, будь ласка. 10 хвилин, навіть півгодини, година, неважливо. В першу чергу задайте питання собі, що, можливо, я щось порушив і не так зробив, а не викатувати, як люблять періодично робити деякі глядачі каналу, що ось мені не повідомили, за що мене там відсторонено від спілкування, ви що там схуїли. Коротше, зрада шукається, вороги, стрімер, модератори, хто завгодно, але не сам цей глядач, він в собі проблему не шукає, звинувачує кого завгодно. Так ось, ну, не будьте такими, будь ласка, це недопустимо і просто не будьте такими. Дякую за розуміння, дякую за увагу, що ви це все вислухали. Взагалі в нас на твічі кайфово, буває жарко, стрімер жива людина. Про це також частенько забувають деякі глядачі, вимагаючи від стрімера бути, ну, тупо, умовно роботом, який постійно видає тільки позитивні емоції, позитивно спілкується, ну, і такий, ну, типу, розважає. Забуваючи про те, що це абсолютно не так. Нагадую вам або повідомляю, якщо ви цього не знали, що я роблю це все взагалі. Моя стрімінгова кар'єра – це for fun. Задля задоволення, розваги в першу чергу, як своєї, так і людей, яким це цікаво, і які заглядають на ці, як правило, прямі трансляції, або ж якщо ви дивитесь це в повторі, то це треба також усвідомлювати, що це все live. Все, що я роблю, це типу живий поток. Стріми, стріми, стріми і ніяк інакше. Нічого там не вирізається, як правило, ніяких купюр. Часопис, як воно було, як Чарупа грає в різноманітні ігри або спілкується цим ротом з шановними нашими татусями, глядачами нашого каналу. Якось так. Все, наче Одночасно стисло і розгорнуто розповів. А ще раз, правила базові, зрозумілі та прості. Додатково ознайомтесь, будь ласка, з правилами платформи. Розумійте, що ну, це не забаганка стрімера або модераторів, виконання цих правил. Якщо їх не виконувати, то канал можуть забанити, глядачів окремих можуть забанити, ну і фана не буде. Тож, щоб цього не було, треба дотримуватись правил Твіча і отримувати позитивні емоції. І тільки так, і ніяк інакше. До зустрічі на наших прямих ефірах, або ж, якщо ви подивитесь це в повторі, також дякуємо вам за це.